У чеському Пілзені закінчився чемпіонат Європи з пауерліфтингу. Збірну України на змаганнях представляло вісім чоловіків та сім жінок, серед яких дві коломиянки. Марія Чепіль та Уляна Лютник додому повернулися з медалями. Марина Максимів знає більше.
З сьомого до одинадцятого травня у Пілзені відбувався чемпіонат Європи з пауерліфтингу. У Чехії такі змагання проводять часто, так як ця країна зарекомендувала себе як хороший організатор. Серед представників збірної України були і вихованці Коломийського фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». Під керівництвом заслуженого тренера України, майстра спорту міжнародного класу, судді другої міжнародної категорії Василя Оробця, коломиянки посіли призові місця.
Своїм результатом на цих міжнародних змаганнях можна сказати, що задоволений, тому що сама боротьба була як в категорії п'ятдесят сім Чепель Марії, так і в категорії шістдесят три Уляни Лютник. Ну, бо сама боротьба була до останньої спроби в тязі. Ні та, ні та спортсменка не знала, які місця вони займуть до останньої спроби.
Уляна Льотник, окрім того, що бере участь у всеукраїнських та міжнародних чемпіонатах, займається також і тренерською роботою. Вихованці спортсменки змагаються на обласних та всеукраїнських чемпіонатах. Пауерліфтерка на змаганнях у Чехії виборола третє місце у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів. Спортсменка не приховує, цей чемпіонат для неї був складним. Далася взнаки втрата близької людини.
Е, Готуватися було набагато важче, і, тим більше я отримала психологічну травму за два тижні до змагань. У мене помер батько, і я не так психологічно змогла зібратися, як могла би. Було важко, тому що була напружена боротьба, і я боролася за третє місце з спортсменкою з Німеччини, і в кінцевому результаті я виграла в неї п'ять кілограм.
Марія Чепіль вже десять років виступає за збірну України. Вона срібний призер чемпіонату Європи з пауерліфтингу у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів.
О, перемоги завжди даються тяжко. Завдяки злагодженій роботі тренера тактичної і моєї практичної на помості ми добилися такого високого результату.
Марія Чепіль, окрім спорту, займається ще й педагогічною роботою. Працює в інституті імені Василя Стефаника. Зізнається, про відпочинок може лише мріяти.
Дуже тяжко. Ну, ще до цього я вчуся в аспірантурі, так як кар'єра вимагає, ну, наукової роботи. Але мінімум вихідних і багато роботи.
Результатами пауерліфтерки задоволені, адже мали сильних суперників. Тішиться за підопічних і тренер.
Ну, для мене особисто ці результати означають, що спортсмени набираються досвіду, виступають впевненіше і більш розуміють, за що вони виступають, за який край, за державу. І більш, можна сказати, більш набирається досвіду. І я як тренер дивлюся, як виступають і другі спортсмени з других держав, дивлюся на техніку виконання вправ, як спортсмени роблять, вибираю свої ази і починаю тренувати там по-новому, або вдосконалюю нову програму, можна сказати, або вдосконалюю людей так, як що краще треба вибрати і зробити для своїх.
У підсумку збірна України серед більш як двадцяти країн посіла друге місце серед жінок та чоловіків. Золото у росіян, попереду у дівчат знову тренування та підготовки до змагань.